Загроза по обстрілам є. Вся та сама ага. загроза потрійці е, мечів. Будь ласка, друзі, нагадую, що вони будуть хотіти спортити свята і, і Різдво, і Новий ага. рік, і оця вся історія згадати там влучаннями в житлову інфраструктуру майте на увазі, будьте обережні, я вас дуже прошу. Ага. Якісь е, тероризування брехливими заявами, можливо, знову погрози арешників, можливо, знову загрози погрози якихось там запусків, е, лжива інформація про якісь активізації, дії, обстріли, е, якісь розгони. Отакі фільтруємо новини особливості її сторони. Ну, от прям дуже, бо е, виглядає як ілюзія та вкиде. От а їх буде так, я так розумію, багатенько, багатенько. Що цікавого в мене випадає, на тут не впевнена, що до кінця там року о, воно ж у мене випадало сьогодні, і зараз випадає другий раз. Що з одного боку, з одного боку, ми маємо наступальні якісь дії з боку ворога, з іншого боку, ну такі активізації прям серйозні, де ми місцями маємо відійти, а з іншого боку, таке враження, що ми спробуємо десь стартонути. У відповідь да, десь якось контратакувати серйозно або як мінімум спробуємо на серйозну контратаку. Я підозрюю, що ці дії. Пов'язані напряму з інаугурацією Трампа, типу, продемонструвати до його інаугурації що диви, дід, ми щось можемо. Диви, ми там зробили якийсь знаєте, рибок і там відбили якусь частину території. Ну, грубо кажучи, от якась така демонстративна з нашого боку історія проявлення сили. От ми можемо це побачити. От за цей період, давайте так, свят назвемо це так в цілому. да Тобто, там за кінець грудня, січень місяць воно так от випадає, як в тенденції. Ну, подивимося що і як Головне, щоб воно розумно розумно було. Заяви про о, очевидний вибір у нас будуть зі світу в бік нас, по пентакли. От прям хтось прямим текстом вивалить нам, який перед нами стоїть вибір. Тому якщо наткнетеся десь у ЗМІ іноземних. Якусь таку от історію, де або, або, типу там умовно Україні запропонували або, або майте на увазі, що воно має місце будь. Тобто хтось зільє якусь дуже схожу на правдиву інформацію. Ну, знаєте, як інсайдерську, типу, не всю детально, але але буде якась заява пов'язана, що нам пропонують або ось це, або ось це. Вона буде плюс-мінус правдива. По Поводу терактів, а, сказати, що прям вже жорстко готується якийсь теракт на а, газових цих усіх шляхах, ні, його немає. Тобто, заява Росії це скоріше вкидання наперед можливого сценарію, але його поки що у ну, мене прямо на яскравому полі, ну, його немає. І це скоріше, знаєте, м скорі... заява, яка Типу, ми настільки не захочемо продовжувати якісь співвідношення з тими, з тими паскудами, і просто знаєте, для того, щоб зовсім нікак це не робити, зарвем в себе їхні газопровод. Схоже на оце. В общем, заява залишається заявою поки що блага по поводу того, що буде далі з російським газом у Фіцу і, і, і... і тим, чого він туди поїде. І чого він туди поїхав, значить, будуть шукати шляхи, будуть шукати шляхи, як далі продовжувати їхнє співпрацювання. тому що поки що вони не розуміють, як вообще дійство і що вообще делать. І Серія обнять і плакать, Плакати, причому в прямому сенсі слова. А вот для них це горе горько і непонятно, що робити. Поки Євген дивиться, чи можемо ми там торгуватися, Наташ, ну то срали, мазали, ліпили, ну чесно. Вони будуть задіювати якісь механізми, можливо, якогось фінансового тиску на подібних партнерів з достатньо гучними заявами і знову з нестоячим дітородним органом. Понимаєте? Це мені нагадує ем, потуги, потуги вже, знаєте, вікового такого старого діда-імпотієнта, який не дуже любить дивитися, а, а вже нічого не може. Оце от приблизно така історія. От це, по масажі мені хоча б вуха, Шогоже все остальне все можна не масажувати. Ну наші партнери, правда, вони політично імпотентні. Вони не можуть задіювати жорстких механізмів. Вони зав'язані баблом. Вони зав'язані баблом з тими країнами, які там входять до Євросоюзу і бла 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 і так далі, тому подібне. Вони ж, в принципі, собаки такі, зробили все для того, щоб бути максимально залежними від Ерефій і її енергетичних носіїв, Там, бензину, газу, нафти, і цієї історії. А тепер, коли, ну, коротше, А, ті, хто яскраво заявляє про те, що альо, чуваки, взагалі, ми залежні, ну, да, типу. Вони є з яскраво вираженою проросійською позицією. Ті, хто кажуть, що ні, ми незалежні, насправді залежні, але просто вішають нам те, що ми хочемо з вами чути, і все коротше, ні про що? Ну таке, ні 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 про що. Якийсь механізм фінансового тиску введуть, але нам то від того, що. Торгуватися за транзит газу ми дійсно можемо, але не, не самі і не напряму з ними. Тобто, нам треба ще компаньйони і товариші зі світу, да, які дадуть нам скоріше, ну як я можу логічно розсудити, скоріше якісь е умови безпеки для того, щоб той газ да не приносив ті гроші, які потім будуть летіти по нам з вами в виді мічей, ракет і так далі. А от торгуватися там -то ми можемо, але ми можемо торгуватися не, не самі з ними, а ще з партнерами, які дадуть нам чіткі гарантії, того, що то фінансування за той газ, який будемо ми постачати, не буде обертатися проти нас. Або що Аравія депенгує на автовий ринок до 40 баксів за барель, якщо хтось не стуле свого писку, наприклад. Заділене на яке. <заділа> Так, да, дуже дуже мене випадає, що це достатньо реальна історія, що Аравія просто здепінгує ринок. Реально, ну прям боже, знову вони загадчими, це ж треба, де вони там д -д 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 дивлячись, це один із важелів тиску, який можуть задіювати і там є. Причому це коротше, мене випадало дуже хитро, що навіть якщо домовляться типу, що такого не буде, Аравія все одно продемонструє такий фінт вухами да може не надовго, але ну ви поняли, як при ковіді, коли був север. Потоком 2. Так, да, це не протрималося довго, але вистачило демонстрації менше, ніж на місяць, щоб показати, хто в домі хазяїни, хто може завалити світ дешевою нафтою. Все. Цього вистачило для того, щоб хтось стулив писок трохи. От ви поняли? Отака от от історія. Типу, я тобі зараз продемонструю, хто тут папочка? Оце от приблизно так. Нафтовий магнат. Да.